І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає ZeeGrain на Super Conqueror, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так, ну давайте з чого ми почнемо? Ну, звичайно ж, із вступу, так? <laughs> З чудового та цікавого вступу. Подивимося цей бій до кінця. Я вам гарантую, що він буде класний, напруженіший, а ще й, можливо, і епічний, так? Епічний епік. Чи епічний епік ми побачимо саме в фіналі бою. Отже, не перемотуючи, дивимося цей бій до кінця, пишемо все, що ми про нього думаємо, натискаємо вподобайки, як зазвичай, рекомендуємо своїм друзям підписатися на YouTube канал Гравець UA. Потім в описі під відео ви знайдете посилання, яке я там залишу на YouTube канал чудового блогера ZeeGrain. Натискаємо на це посилання, переходимо на його YouTube канал, підписуємося та рекомендуємо теж своїм друзям підписатися. І що? І в нас буде чудовий та поліпшений настрій, а в свою чергу ми будемо, як завжди, дарувати вам чудовий та поліпшений настрій. Та ще й з такими блогерами українськими, які ще й мають суперскіліще, так, які вміють тягнути бої, які дуже крутезно нахлопушують. А у нас що SUPER CONQUEROR? Це у нас супер нахлопушувач, так, ми вже в цьому переконалися. Лише треба спостерігати, щоб у нас <laughs> боєзапасу не вистачило. Бачимо дві відмітини на стволі гармати, отже, вміє на цьому танку грати. Ну, я так розумію, скіліще то має, правда? Вже навіть по перших хвилинах бачимо. Ми ущілину. Ну, куди нам поїхати на Ласвіллі? Поїхали в ущілину, продавили без проблем. В принципі, такого супротиву не було від суперників, так? Ну, покинули в цей момент, ніхто не поїхав. Так, я не помітив, поїхав чи не поїхав там хтось в місто. Ну, нікого нема в місті. Отже, ну, по суті, ми в оточенні, так? Ми зараз, вирячивши очі, наші союзники теж їдемо, вихлопушуємо все, що залишилось тут у суперників. ВЗ зараз, мені здається, від'їде так, що його і не дуже там підхлопушиш, а кобру без проблем, бо це картонний картон, лише щоб він у нас не влучив. Так, у нас проблеми, леопард ззаду, і він може нормально так підхлопушити. І вже бачимо, що <laughs> наш герой підхлопушився вже більше навіть половини свого ХП втратив. Так? Треба звернути на це увагу.
Бо там наші братяші від'їхали назад, ті, що там на ПТХах, вони б могли б там леопарда підкупити. І бачимо, звідки ще й артилерія стріляє. Так, ну, не випучують поки що очі суперників, вони дивляться, що буде в них відбуватися біля їхньої бази, і напевно, що вони повернуться і десь на нульову лінію зараз стануть в деф. У нашого героя залишається 257 хп. Дуель на дуель з леопардом. Ну, леопард він небезпечний тільки тоді, коли він грає на дальніх відстанях. А так, бачимо, в дуельних дуелях, ну, а особливо в клінчі, то ми його навіть і задавили тараном. Отже, два вороги знищено, 4125 настріляно, натанковано. Ну, натанковано небагато, я б не сказав, що багато. Але ми тут і не грали від башти, в принципі, <laughs> так, проти леопарда ми виїхали. І навіть за розвідданими у нас трішки є. Нахлопушуємо непогано, 5000 вже майже нахлопушено. 5-6 по бою. В нас величезна просадка по ХП. А де ж ми так це ХП втратили? Давайте порахуємо. Напевно, що стяжів так багато повибивали. І ми, напевно, що наші там шотні біля нашої бази. Тут ми вже не прорвемося, це точно. Тут навіть і не намагатися, ЄБР щось там думав, зараз полечу вперед. Повернулися всі суперники, і мені здається, вони зараз можуть об'єднатися в такий бойовий кулак і продавити, прочавити цей напрям. Треба на це підреагувати і треба, напевне, що повертатися до своєї бази, ставати в дефовський деф, навіть на ущілині залишити по центру там пару танків. Навіть наш герой може на суперконяшці там стати від башки, так, і його там не проб'ють, в принципі. Граємо двохрівневий бій проти дев'яток. Ну, ми знаємо, що дев'ятки є і класніші за десятки. Деякі, не всі, а деякі. <laughs> Так. Хоча все одно я вважаю, що десятка є десятка. Так, 6-6 по бою, все одно просадка по ХП у нас залишається. Що будемо робити далі? Що б порекомендував гравець UA? Я б порекомендував поїхати в центр, туди ущілини, так, стати від башки і вже виманювати на себе суперників, тому що, ну, так, от така позиційна перестрілка, вона ні до чого доброго не приведе. Ми просто втрачаємо ХП, ми просто можемо ще зараз тут танки повтрачати. Дослухався до порад гравця UA наш герой і поїхав. Можливо, навіть і до своєї бази. Є артилерія, але артилерія в них стоїть аж десь там на А9 квадратів. Повертаються, вже всі повертаються. Зрозуміло, що тут нічого не вийде. Напруженіший бій вийшов. Бачите, продавили, продавили, а далі що робити? Ну така карта. В місто ніхто не поїхав, віддали місто. Можливо, це такий був план на бій команди.
Хай тепер вони випучують очі, якщо випучать очі. Це буде чудово, ми їх типу перехлопушуємо. Так як я пропонував, щоб два танчики тут стало, треба повертатися 704-му, він там вже підбили його. Контракара 1 МК2 теж треба повертатися дуже швидко. Бо мені здається, там Армаді ще їде, так? І я так розумію, що і наш герой це помітив. <clears throat> Повертається, повертається, але він повільно повертається. Він, напевно, ще там зломатий. А? Так, напевно, у нього там двигун вибитий. Біля бази нашої, в принципі, там поки що все чудово. Я так розумію, їхня артилерія перемістилася на К0 квадрат і звідти вже накидує чемодани по нашим братішам. Так, випучують все ж таки очі. Випучують, випучують. А ну. Вогонь. Ну це цей ВЗ, так, що ми його довго там не могли вибити. Забираємо. Вогонь. Ах, не пробив. Ну що. Коли потрібно, не пробиваємо, то ми так і братіша там не врятуємо. ЄБР вже навіть агресує. Поїхали, поїхали. Оце тут Армаді ще зараз буде, мені <laughs> здається, випученими очима. Дивіться, вже скільки танків. Ну і так, щоб всі наші вороги були, так? Повернувся Проджето 65. Там шотні, шотні, шотних треба добивати. У нас, до речі, залишилась артилерія, теж вона може понакидувати нормально там. Ну, хоч тут і скеля, так, на цій карті, хоч тут і є місто навіть, але все одно на артилерії є позішени, де нормально можна накидувати, правда? Ми вже переконалися неодноразово. Так, нашого героя 174 хп, вже 7771 настріляно. Йдемо на рекордні рекорди. 1400 вже, 1700 вже. <laughs> У нас натанковано. Ось так треба. Ну, ось так він тільки й танкує, два штуки. Ну, корпус, звісно, картонний, так виїжджати, буде пробивати, хто захоче. Без проблем. Виманюємо, виманюємо, там ззаді прикриють чарфутурчики Проджект. ЄБРчику щось не сподобалось, він вже тікає. <laughs> Він вже зрозумів, що тут попахує чимось не дуже чудовим. Ми вже по ХП навіть не те, що вирівнялись, вже навіть в плюсі по ХП. 8-9 поки що один танк програємо. А, це цей, напевно, везе, так? Ну, неважливо який. <laughs> Головне, щоб його звідти вибити. Черфутур там суперників теж, ну, вони повернулися і, напевно, біля води вони зараз проїдуть по цій дорозі. Мабуть, так, ЄБР вже там помітили біля нашої бази. Чудово, виманюємо, за нашими розвідданими йде.
8500 настріляно. Два вороги знищено. Ще один шотний ворог. Герой битви. Проти коня. Якого КВН. А я не пам'ятаю, коли нерфили КВН, чи забрали, чи ні? По-моєму, ні. Пишіть, експертні експерти. Ну що, вирівнюємо? Вирівнюємо вже бій. Так, агресивно пішли. Бачите, там не вийшло, вони агресивно пішли, об'їхали біля води і дуже швидко там знищують наших братішів. У них там проблема. У нас проблема з цим вазиком. Не хочеться. Зараз, якщо нашого героя знищать, то це буде поразка. Бо тільки він може витягнути цей бій, так? Ну я ж кажу, я приблизно знаю, що буде в цьому бою. Чудово! Артилерія допомогла. Так, повернутися назад? Ні. Знаєте, що б я зробив? Я б через їхню базу зараз поїхав. Фугасом вліпив, так? Фугасом на 461 культурчику. Я б зараз поїхав би через їхню базу. Дивіться, в нас також закінчуються снаряди. Це що таке? Це якась тенденція. Треба, ну, коня понерфили, то давайте попросимо розробників, хай додадуть йому трішки, хоч 5 снарядів. Йому не вистачає на весь бій, особливо коли грає скіліще, так? Двоє танків на захоплення, там ще наш братіш тримається. І ще артилерія тримається. Поїхали, поїхали, поїхали. Поки по колу проїдемося навколо скелі. І ми встигнемо. Поки ще братіші на себе виманюють суперників. Суперники не можуть поки що стати двоє на захоплення. А особливо ще й троє вони не можуть стати. ЄБР знову кудись. Ну, ЄБР якийсь, він невгамовний суперник. Туди поїхав, там нічого не вийшло, туди поїхав, там нічого не вийшло. Скрізь нахлопушився. <laughs> Такий в нього невдалий цей бій вийшов, так скажемо. Не поліпшений бій, так? З неполіпшеним настроєм. Отут би об'їхав. Ну, дивіться, суперники бачать, що ми тут біля бази. Так? Теж такий хитрий план. Тож вони стануть на захоплення, бо вони вже бояться, вони можуть програти, так? І, напевне, троє зараз приїде ще й артилерія, бо артилерія десь там на лінії по-любому. Знову мечеться цей ЄБР, що такий невгамовний там. Не вгамовується, так, зараз ми його вгамуємо. <laughs> Фугаси заряджені, вони там шотні-шотні по одному пострілу якраз. Фугасами. Якщо навіть артилерію ми зараз виявимо, вона по-любому почне десь сюди до бази.
Якби вона зразу стала, то це вже була б у них перемога. 20 секунд до захоплення бази. Бачимо артилерію. Артилерія не поїхала. О, чудово. Забираємо. Заряджаємо знову фугас. 15 секунд. Встигаємо перезарядитися. Ого. Чудово! <laughs> Тут ще й фугаси непогані. Ну, проти таких танків. І ще один снаряд заряджаємо і п'ятий ворог буде знищений. Де він там? За кущиком десь. А, ось. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.